Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Сьогодні у нас перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю всіх з цим новим роком. Бажаю, щоб усі ваші бажання здійснювалися, щоб нарешті до нас прийшов мир. Чекаємо в цьому році гарних новин. Сьогодні у нас плюсова температура. Вночі, правда, було мінус один. Зараз я в ярку. Там он на схилі ще видно сніг лежить, а загалом снігу вже немає. З тиждень, бо тиждень вже плюсова температура. Це тільки з північного боку, там, де сонечко не достає, там залишився сніг. Сьогодні я багато знімати не буду, бо день святковий, це скоріше буде відео про минулий рік, про спогади найкращого в ньому. Я тут далі вставлю найкращі моменти за дві тисячі двадцять третій рік. Відео так і буде називатися. Температура в нас хоч і плюсова, але три градуси це ще холодно, тому руки в мене вже замерзли. Картинка може трошки хитатися. І ще дуже сильний вітер, так що перепрошую за звук.
І ось така зимова несподіванка. Шипшина не здається. Зелені пагони, правда, вже під дією морозів вони трішки примерзли. Це листячко легко відпадає, але шипшина до останнього ще росла. Доволі крупні ягоди. Ще навіть зелена трава. І це все першого січня. На Різдво нас порадувало трішечки снігом, а далі знову пішла відлига, весь сніг розтав. І ось маємо те, що маємо. Така у нас тепла зима. Лише тільки голі дерева говорять про те, що все ж таки це зима. Сонечко, дерево шовковиці вже зовсім старе, сухе. Ось так почувається моя туя, начебто як прижилося. Вже були у нас морози і до мінус семи градусів, і вона витримала. Маю надію, добре доживе до весни.
Це мій каланхоe де Гремона. Минулого року він уже цвів. Хто давно зі мною на каналі, той бачив, у мене було відео. А ось зараз вже новий, викинув він новий квітконос. Так що і в цьому році буде цвісти. Я його не пересаджувала, це в тому самому горщичку він. Так що ще якийсь місяць і знову зацвіте. І ось іще один каланхоe. Вишеньки, яких дуже мало дозрівають, але їх урожай був у минулому році. Це мої помідори, які я вирощувала на підвіконні. Це я перший раз в цьому році висіяла сама розсаду. Це квасоля. Це у нас звичайна жовта цибуля, а тут синя. Кріп ми насіваємо. Це кормовий буряк. Тут кабачок насіявся. І це наша картопля.